Доброго здоров'я кожному, хто дивиться це відео, даби вас не запутувати е, у цих їхніх постановах і посульках, які, на які вони ссилаються. Ось, будь ласка, е, Жукін і ще той, що мені підсічки давав пузатий, він, вони давали припис е, якийсь комендант. Це просто був надрукований папірець, ламінований, із печаткою, на якій був код, який я продиктував в прямому ефірі нуль дев'яносто шість дев'яносто шість шість три п'ять. Ось, будь ласка, вводимо в View Control і бачимо Галицький районний військовий комісаріат. Причому тут ер те це ка та ес пе? А ні при чому. Дата оновлення одинадцяте нуль шосте. Станом на одинадцяте нуль шосте. Але це я заходжу сьогодні, ось дивіться, дев'ятнадцяте липня. І кожен, хто з вас зайде, ви побачите, що це Галицький районний військовий комісаріат, код ЄРДПО. Також в мене є документи, теж досить цікаво. Перебуває на обліку в контрольному органі як такий, що припиняється. Тобто ніяких ер те це ка та ес пе, а в них печатка, на якій написано Галицько-Франківський ер те це ка та ес пе. А в ЄРДПО він як Галицький районний військовий комісаріат. Якщо для особо упоротих це нічого не означає, що їх просто фірма дяді Стьопи кидає на органи, на фарш, на пушечне м'ясо і розказує їм, що їм хто-то що-то должен, то, будь ласка, це ваше право. А хто хоче в цьому розібратися, то я вам показую, що вони з собою представляють тупо аферістів О Б Г, Об'єднане бандгрупування. А також маю витяг, витяг з відомчого обліку Міністерства оборони України, Головне управління майна та ресурсів. Ось, будь ласка, ідентифікаційний код нуль дев'яносто шість дев'яносто шість шість три п'ять. Правовий статус суб'єкта без права юридичної особи. Головне підприємство, кваліфікаційні дані Міністерства оборони України. Ідентифікаційний код такий-то. Відокремлений підрозділ. Правовий статус суб'єкта без права юридичної особи.
Видано Міністерство оборони України. Начальник управління Заріцький. Олексій Заріцький. Виконавець Віталій Богомаз. Тут також досить цікаві дані. Дата первинної реєстрації дев'яносто сьомий. Дата останньої реєстрації дії, дії двадцять восьме грудня двадцять перший. Дата внесення даних щодо суб'єкта дев'яносто сьомий. Дата видачі довідки двадцять восьме дві тисячі перший. Дата номер запиту восьме листопада двадцять другого. Вхідний витяг чотирнадцяте десяте двадцять другого. Дата номер виписки десяте листопада двадцять другого. Також для дуже упоротих апарат Верховної Ради дає відповіді, що станом на момент підготовки відповіді на цей запит стан війни у порядку, передбаченому вказаним пунктом Верховної Ради України, не оголошувався. Правда, без підпису, без печатки.